Друзі, привіт, привіт, любимічки Дніпро і любимічки Миколаїв. Ну що, дивимося на п'ятнадцяте нуль перше. Тепер будемо дивитися з двадцяти чотирьох нуль нуль, не двадцять два нуль нуль двадцять два, бо так ото щось буває не встигаєш, а так, щоб правильно чотенько доба була. Ну, трошки якісь трошки здвигаємося. Отже, дивимося Дніпро з чотирнадцятого нуль першого двадцять чотири нуль нуль по, по п'ятнадцяте нуль перше двадцять чотири нуль нуль, тобто ж була доба. До речі, щодо, щодо, ну, прильотів чотирнадцятого числа. Десь у мене під Дніпром писала дівчинка одна коментар. От вона писала, що їй якраз сон снився, вона каже, що багатоповерхівка, багато людей постраждають, туди прилетить пожар, ну то все, коротше, якраз вона під моїм відео це писала, оце що на чотирнадцяте нуль перше, пошукайте, подивіться. І вона каже, я що, ненормальна? Кажу, ти нормальна, тобі сниться це? Пиши, пиши в коментарях, хай люди. Наприклад, я всього можу не побачити. Давайте по-чесному. Хто-небудь з тарологів робить щоденний прогноз з точним показником? Хоч хто-небудь. Покажіть мені цього таролога, я піду і прям сяду, підпишусь і даже знайду время подивитись цю людину. Чого? Того, що не один таролог не каже, куди буде прильот. Кажуть, червона зона, червона зона. І то я навіть про це не знала, це мені потім ну, ну, мої підписники, да, там дівчата кажуть, ось там дивились ту, дивились цю. Люди що кажуть? Буде червона зона найближчим часом. Ніхто щоденно не дивиться, ніхто не вказує там будинок, це там чи то, чи то, чи ето. Правда? Тому давайте, друзі, будемо поважати мою працю. Якщо вам не, не подобається, просто відпишіться і не приходьте. От, пожалуйста. Якщо ви лівий якийсь залетіли, да, опять-таки, рекомендації висвітило, там ще щось. Я не знаю алгоритм, алгоритм, ну, Ютуба, чесно вам скажу. У мене немає ніде написано, я не проплачую рекламу. От в Ютубі я не оплачую рекламу. Немає. Я навіть не знаю, чи є вона та реклама, чи можна її якось давати, чесно. Я нічого цього не роблю. Єдине, що я пишу, це я прописую теги, що ну, все стосується там дніпро обстріл, да, там Дніпро п'ятнадцяте січня, да, тобто ті, ну, люди, хто шукають, наприклад, подивитись Дніпро п'ятнадцятого січня, да, який прогноз, вони попадають на моє, на моє <clears throat> відео. Тому, якщо вам в рекомендованому це відео показалось, ви мене не знаєте, я вам не подобаюсь, чи ще ж, не дивіться. Ну я ж вас не заставляю, ну не треба дивитися, просто закрийте відео і там когось іншого. Один-два рази і все, я вам не буду показувати. Можете заблокувати мій канал навіть, я нічого не маю проти. Взагалі я не буду ображатися, того, що я нормальна людина, я, я розумію, що комусь це подобається, комусь не подобається, комусь я подобаюсь, комусь я не подобаюсь, ще щось таке. Я не проти. Мені не треба люди, я нікого не тримаю насильно. Бо там якась пише мені, от я від вас відписалась, чи ти була підписана, людину?
Я ж не знаю, чи ти була підписана. Це раз, во-вторых, ну ти відписалася. Ну, молодець, що я должна делать? Плакать. Ну, сейчас піду в угол рыдать буду. тридцять сім тисяч чи тридцять п'ять тисяч підписчиків, да, і якась одна підписалась, бо я їй не указала м, точне количество жертв і адрес прильоту. Ну, извини, купи собі карти, сядь і дивися, і роби, я нічого не маю проти. Ну, а з нормальними людьми мені приємно спілкуватись і, звісно, я за вас переживаю. Якби не переживала, мені було все одно, я б собі зробила відос на неділю, да, сказала б, там, як, як на Херсон. Ну, я, і то на Херсон я теж переживаю, просто що ну, в мене немає часу на них кожен день дивитися. Не ображайтесь, херсонці, я вас теж люблю, але ну, я ну, тупо не встигаю. У мене на ці три відео уходить два-два з половиною години. Ну, поняли, кожен день. Чесно, кожен день. От сьогодні я вихідна. Де? У мене вечір не свободний, я ось намагаюся встигнути вам вас попередити. Ну що, Дніпро, поїхали на п'ятнадцяте число, обстріли, вибухи. Ось, о, летить. Є. Все до вас летить, що повинно летіти, те воно летить. Вони не будуть зупинятися. Час, видно, вони чи отримали нові, ну, якісь там, е, їм прийшло щось, чи що. Є карта вибуху. Все, є. Карта є. І ще що, там пустир, і там є якесь, ну, коротше, я вам так скажу, по цьому, по цій карті проігруються іноді в мене якісь дачі, приватний сектор проігрується, і місце, де було мені добре. Тобто це, це може бути або старий район, старий район, я не знаю, який старий. До речі, не, там мені там хтось написав в Києві, це було, це було не Дніпрянський район, а, був, а прильот по Києву був. Я не знаю районів, чесно. Я просто говорю, я описую цей район. Да? Тобто там є група людей, які одні приходять, другі уходять. Судя по тому, що одні приходять і уходять, значить, це якесь підприємство. І воно вже хворе. Воно, а чого воно хворе? Значить, його вже або воно працює наполовину тільки, або на ньому вже був прильот. І запам'ятайте таку річ. От пішов так громко. Запам'ятайте таку річ. Якщо був хоч один прильот, другий туди буде обов'язково. От просто це вже, як то кажуть, я по картам дивлюсь постійно, що є повтори. Дивіться, ще, що буде дуже неочікувано, якраз буде якийсь робочий процес, і, і ще що, і транспорт якийсь робочий пострадає, тобто він буде їхати, от, і там будуть люди. Кілька людей там буде. Кузя, не ори, пожалуйста. Не надо тут терять сознание. Поэтому, ну, тому будьте дуже уважні і обережні. Так, поїхали. Є у нас вибух, є у нас пожар через обстріли, є, при тому, при всьому, і буде багато людей, якось, знаєте, вони будуть, Їх треба сохранити, скажімо так. Тобто це говорить про те, що це люди, які, які будуть, ну, вони десь можуть присипати, їх може чимось. Але ворог толком, і ще що, дивіться, як я казала, карта повторення, тобто туди вже прилітало, проте прилетить оце, знаєте, що не дає, що його не улавлює тривога. Оце, як вони кажуть, це триста, да? Хтось мені писав, я не розумію, що це таке, ну, дай, ну і слава Богу, що я його не розумію. Ще що, знаєте, що де буде прильот? Або там поряд є кладовище, притом старе, вже там нікого немає, вже ніхто там не ховає. Або туди ще уламки впадуть. Ну, на це старе кладовище. Поняли, про що я? <coughs> Так, друзі. Далі. Далі. Буде кілька жінок травмовано через цей обстріл е- уламками. Ну, вот. І ще що? І там десь, і там поряд є якась чи то школа, чи то садик, щось таке. Якийсь, коротше, учбовий заклад пов'язаний з дітьми. Е, в лікарні буде мінімум четверо людей. <coughs> Порада дніпрянам. Порада дніпрянам. Е, дуже приємно, дуже приємно, дніпряни, дуже приємно, коли ви пишете Дніпро з вами, Дніпро з вами. І ще приємно, коли ви мені присилаєте на шоколадку, да? Ну, на шоколадку, на мандаринку, на ліки якісь. До речі, ось мені виші порекомендували, купила нові ліки. От, все-таки буду знову лікуватися. То, що хочу сказати, дуже приємно, коли пишуть дякую за Дніпро, наприклад. Я розумію, о, так, це дніпряни мені, це дякую, це. Так, порада дніпрянам. Захищайте себе і своїх близьких від, ну тут про обстріли, це не інфекція. Хоча і інфекція теж якась іде. Тобто подумайте про захист себе, своїх, своїх близьких і ті, хто з вами прив'язаний, ті, хто від вас залежить. Поняли? Поняли. Молодці. Як ви це будете робити, я не знаю. Можливо, ви е, інтуїтивно будете, а можливо, треба і, якщо люди можуть, хай виїдуть на якийсь, на якийсь місяць, просто на якийсь місяць. Так, хорошо, друзі. Миколаїв, привіт. Миколаїв.
Та ж сама ситуація. Миколаїв, до вас також летить, у вас П П О працює, збиває, про це вам розказують. Десь хороші машини є, і вже їх оттуда вивезли, але про це не сказали. Він працює, це, ну, цей заклад, але там буде <coughs> смерть. Тобто щось туди прилітає, думають, що вони поламають там щось. Ну, на самом деле там вже давно нічого немає, отак там все вивезли. І ще що, е, ще що, це може бути не тільки транспорт, це може бути ще працююче оборудовання, поняли? Тобто е, механізми. Є у нас прильот, притом сильний такий пожар, от там є будинки. Е, ну, дивіться, це приватний сектор, це в жилий дом може попасти. Да, це в жилий дом може попасти. Я вам скажу чесно, це агонія у них вже. Вони розуміють, що вже вони проіграють цю війну. Як би там вони не те саме, хер вони в білки бачили, а не Україну. І як би вони не хотіли, нічого у них з цього роя не вийде. Підождіть, підождіть, ось скоро на Росію почнеться, побачите, як буде. Так, на околиці міста, на краю міста е, буде дуже, туди будьте уважні, є, є туди когось привезуть. Коротше, і е, ми не будемо про це говорити. Нічого, коротше, нічого не будемо говорити. Коротше, дивіться, буде пожар, буде пожар, буде, ну, коротше, прильот буде туди, де люди обмежені, е, туди, де люди обмежені, де людям важко і куди привезли багато хворих. П П О працює, збиває і збиває. Прильот буде, знаєте, який? Може бути збито, не обов'язково прям прильот. Ну, пожар буде в результаті прильоту. А там може бути і що спрацьовує П П О, ну уламки падають, там щось порушили, і воно загорілося. Поняли? Але тим не менше, будьте обережні. Миколаїв. Так, група людей через обстріли пострадає. Щось працює, але на ничкаря там нічого нема. І ще що, і е, єдине, що хочу сказати, Тут є карта, там, де буде багато людей або багатоповерхівки. І карта смерті. Смерть у нас дає, ем, можуть бути загиблі. Все-таки можуть бути загиблі. Як би мені не хотілося, можуть бути загиблі. Завтра слухайте свою інтуїцію, будь ласка. Це максимум, що ви можете. Або не ігноруйте сигнали тривоги. Ну, діло в тому, що там таке враження, що іноді сигнал тривоги спрацьовує пізніше. От, і, або взагалі не спрацьовує. Тому, якщо вам щось кажеться, вам не кажеться. Порада миколаївцям. Подумайте про дітей і подумайте про те, що куди би їх вивезти. Так, друзі, вам віршик. Одного ран... Одного разу я прокинувсь вранці рано. Грайливо сонце буде небо цілувати, птахи за вікнами співатимуть сопрано, а у кутку, у чорній хустці, сива мати. Що то за горе? І чи все мені наснилось, та янгол за спиною відповість мені. Тебе немає, вже за тебе помолились. Ти вбитий градом був учора на війні. Це я писала в дві тисячі шістнадцятому році вірш. Ага, блядь, а він, бачите, який пророчий? Сьогодні дві тисячі двадцять третій. Знаєте чому? Чому це все стає? Тому що тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році і дві тисячі п'ятнадцятому війна була не у всіх. Такі діла, друзі. Ну що ж, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. А щоб це іще підкріпити, ми йдемо на головну сторінку мого каналу, там, де медитація, захисний купол, робимо її, а медитація ця, там, де море. Тобто море там, на картинці море. Я вже так об'ясняю, бо є люди іноді пишуть, де, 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 ну де, де, ну заходите тільки до мене на YouTube канал, і вона відразу ж перша. І ви її робите кожного дня в двадцять одну нуль нуль. Що, друзі, пока-пока.